Атмосфера Землі захищає життя, фільтруючи шкідливе випромінювання від Сонця. Атмосфера також захищає поверхню від ударів астероїдів. Атмосфера складається з кількох шарів, кожен з яких відіграє роль у підтриманні стабільного середовища. Ці шари працюють разом, щоб підтримувати стабільне середовище, придатне для життя. Близько сімдесят один відсоток поверхні Землі покрито водою. Вода є необхідною для всіх відомих форм життя. Вода на Землі регулює температуру та сприяє формуванню погодних явищ. Вода забезпечує середовище існування для незліченої кількості видів. Ядро Землі досягає температур, порівняних із поверхнею Сонця. Внутрішнє тепло спричиняє геологічні процеси, такі як рух тектонічних плит і вулканічна активність. Рух тектонічних плит і вулканічна активність сприяють динамічності та придатності планети для життя. Місяць стабілізує обертання Землі, підтримуючи сталі кліматичні умови. Ця стабільність обертання запобігає екстремальним кліматичним змінам.